Я б хотів малювати так, як співає птах, говорив Клод Моне. А я б хотіла, щоб рідна мова українців звучала повсякчас красиво, впевнено, виразно, вільно. Не випадково ж її називають солов'їною і справляла на оточуючих враження, подібне від споглядання полотен великого імпресіоніста. Вітаю! Мене звати Ліна Зеленська, і це курс ораторського мистецтва. Вітаю, друзі! Мене звати Ліна Зеленська, я журналістка та автор медійних проєктів. Продовжуємо з вами вивчати прекрасну, на мою думку, дисципліну ораторське мистецтво. Для мене це наука абсолютно, яка має комплексний підхід, бо красиво говорити, формувати свої думки, переконувати, впливати на аудиторію ми можемо не лише оволодівши правилами артикуляції, відточивши свою дикцію, понизивши голос, пропрацювавши регістри. Для цього ще потрібно відчувати аудиторію, мати до людей певну емпатію, іншими словами, просто любити людей і добре знати мову, бо це ваш інструмент. І настільки ви впевнені в своїй мові, в своєму словниковому запасі і, звичайно, є фахівцем, експертом в тому, про що ви говорите, від цього напряму залежить успіх вашої промови. Але все одно, навіть дуже досвідчений оратор завжди, хоч трішки відчуває хвилювання. Що вже й говорити про новачків. Вони переживають, відчувають навіть певний острах перед великою аудиторією і поготів. Тож сьогодні ми поговоримо з вами і про голос, і про регістри, і про те, як подолати оце хвилювання перед аудиторією. Існує два режими спілкування, два режими нашого мовлення. Це буденний режим та сценічний режим. Ну, я впевнена, що ви ж не думаєте, що диктори вдома розмовляють так, ніби вони ведуть ефір. Будь ласка, подай мені з холодильника сир, чи давай приготуємо зараз запечену курку. Ні, вони говорять звичайно, але певні професійні ознаки все ж таки залишаються, ну і це додає певних барв буденному спілкуванню. І зараз я з вами говорю скоріше в буденному режимі, бо ми спілкуємося і намагаємося знайти відповіді на питання, які нас хвилюють, і це не випуск новин, І, на щастя, це не 80-ті, 90-ті роки минулого століття, коли диктор за рахунок відсутності емоцій, він передавав інформацію ще більш чітким і таким вишкаленим, я навіть сказала б, голосом. Ви можете помітити, що сучасні ведучі новин та й ведучі проєктів інших жанрів, вони все рідше послуговуються сценічним режимом під час свого спілкування. І їхнє мовлення тоді сприймається як рівних, як людей, які живуть в тому ж місті, в тій же країні, мають ті ж переживання, ті ж страхи, і вони ближче до нас і, відповідно, викликають більшу довіру. Перед публічним виступом будь-яким, чи це онлайн, чи якщо ви в конференц-залі, вам треба вийти на сцену, є прості правила, як приборкати хвилювання. Перше, навіть просто потерти руки. Таким чином ви знімаєте певну напругу. Тренери з ораторського мистецтва радять за декілька хвилин обов'язково відвідати, так би мовити, дамську кімнату. Це, певно, теж знімає деякі блоки, тобто фізіологію ніхто не відміняв. А ще є така гарна вправа для розслаблення – це дихання. Ви фіксуєтеся на повітрі, вдихаєте через ніс і видихаєте через рот. І так упродовж хоча б 2 хвилин. А потім навпаки, вдихаєте через рот і видихаєте через ніс. Що таким чином відбувається? Ви фіксуєтесь на подиху, контролюєте так, через ніс, видихають через рот, потім навпаки, відчуваєте повітря. І таким чином ви відволікаєтеся від своїх переживань. А ще ви допомагаєте налаштуватися і легеням, і своєму диханню на тривалий чи не дуже тривалий спіч. А це щодо такого приборкання хвилювання. Я завжди раджу хоч декілька вправ використати перед виступом, розім'яти свій артикуляційний апарат. Пам'ятаємо, що у нас є 3 артикулятори головні – це язик, губи і нижня щелепа. І якщо у вас немає часу, там просто обмаль, там якісь 30 секунд, от раджу вам 2 невеличкі вправи, які розігріють ваш артикуляційний апарат. Зводимо губи трубочкою, напружуємо і водимо по колу за годинниковою стрілкою і у зворотному напрямку. До речі, зауважу, правильно українською мовою говорити саме в зворотному, а не в зворотньому. Запам'ятайте. Ось так.
Таким чином ви розігрієте ось ці м'язи. І ще одна вправа – це вже взагалі, якщо у вас там 10 секунд, трішечки пом'яли собі щічки. Це теж розігріє артикуляційний апарат. Можете ще нижньою щелепою вліво-вправо поводити. Ну, це така експрес-програма. У нас записана окрема лекція, де підібраний комплекс вправ для язика, для губ і для нижньої щелепи. Обов'язково подивіться. І упродовж 2 тижнів, якщо ви щоденно зробите цей комплекс, ви відчуєте зміни, як інакше звучатиме ваш голос і навіть стає більш оксамитовим, більш низьким. До речі, не кожній ситуації доречно говорити в низькому тоні. Тобто у нас є високий регістр, середній і низький. Низький, він гарно буде доречним під час якоїсь промови, де ви є ментором. Тобто ви свідомо занижуєте голос для того, щоб надати ваги тим словам, з якими ви звертаєтеся до своєї аудиторії. Низькі регістри ще гарно працюють для якоїсь звабливості, певної спокуси. Жінки несвідомо починають говорити в більш низьких тонах, коли відчувають симпатію до представника протилежної статі. Це ви можете теж відзначити, відстежити і таким чином зрозуміти, хто до вас як ставиться. А ще негативна конотація низьких регістрів – це коли вас або критикують, або намагаються нав'язати певну думку авторитарну, то теж свідомо занижують голос. Але взагалі низький голос, він сприймається набагато краще аудиторію, ніж дуже високі регістри, бо викликає більше довіри до такої людини. Це свідчить про її зрілість, про її досвідченість, про те, що вона зна, про що говорить. Не забувайте розставляти паузи, правильно інтонувати. Якщо ви дуже швидко говорите, навіть розумні речі, і ви знаєте, про що ви говорите, то це не викличе тієї довіри в аудиторії, і ви не матимете того ефекту, якби ви інтонували і розставили паузи. Якщо вам це складно робити, от вдома потренуйтеся. Коли ви проговорюєте тези свого виступу, просто там, де має бути пауза, ви ж відчуваєте, які слова треба підкреслити, на чому наголосити, де висновок, резюме. Робіть хлопок. Тобто перші оплески створюйте собі самі.
Перед кожним важливим словом робіть хлопок. Таким чином, ви на рівні тіла запам'ятаєте, де під час виступу вам необхідно зробити паузу. А ще важливий момент. Красивий голос буде лише тоді, коли у вас врівноважений емоційний стан. Людина, яка сама по собі збалансована, ну, якщо хочете, навіть задоволена своїм життям, щаслива, її голос автоматично буде сприйматися як гарний. Гарний емоційний стан – запорука красивого голосу. І навіть якщо людина ще на шляху удосконалення своєї мови, глядач, слухач буде терпляче чекати, поки вона відточить мову їхнього спілкування. Але темп і емоційний стан, вони є фундаментальними базисами гарного голосу. Пам'ятайте про це. Ще така невеличка порада для тих, хто має певну проблему з вимовою. Це картавість. Маленька вправа, можна її робити з дітками. На посмішці, точніше, це ви чергуєте, напружуєте губи і посміхаєтеся. Напружуєте, посміхаєтеся і при цьому вимовляєте звук «з». Має бути певна відстань між верхньою і нижньою губою, а язик, якщо ви правильно робитимете цю вправу, відчуватиме вібрацію. Звук нагадуватиме політ мухи. Знайомий нам звук, тож спробуйте. Давайте зараз разом зробимо. Ну і так, мінімум впродовж 40 секунд. І це допоможе вам звучати більш чітко. Ще подивіться, ми записували для вас вправи також для розігріву артикуляційного апарату, багато скоромовок, але я раджу в такому алгоритмі тренуватися. Спочатку вправи для розігріву, для артикуляційного апарату – це навіть не вправи, а гімнастика. От ви ходите до спортзалу, ви займаєтеся з тренером. Ну, уявіть, що я ваш умовний онлайн-тренер, і я вам даю вправи, ви маєте сумлінно їх виконувати. І це запорука того, що ви можете брати участь, ну, якщо не в Олімпійських іграх, то принаймні в якихось змаганнях. Бо зараз наш публічний простір – це в певній мірі змагання, це в певній мірі презентація себе, вміння продати свої навики, свій талант, свої здібності і досягнути тих висот і зайняти те місце під сонцем, до чого ви прагнете. Ну, це такий ліричний відступ. Тобто, перше, це у нас гімнастика. Не можна починати зі скоромовок, з якихось вправ, там, дбі, дбе, дба і таке інше. Тобто спочатку ви маєте розігріти м'язи. Ну, це логічно. Потім вправи, от є певний ланцюжок логопедів, і треба їх вимовляти саме в цій послідовності. Це лише 6 літер, але повірте мені, Це дуже ефективна вправа. Давайте її проговоримо разом. ПТК-пуп, ПТК-поп, ПТК-пап, ПТК-пеп, ПТК-піп, ПТК-пип. ПТК-пуп, ПТК-поп, ПТК-пап, ПТК-пеп, ПТК-піп, ПТК-пип. Важливо дуже чітко промовляти перші дві приголосні, перші два звука. ПТК-пуп, ПТК-пуп. Тобто і ніби це проста вправа, але насправді вона тренує ваші м'язи. Мій викладач з ораторського мистецтва, з дикції на одному з національних каналів, він багато років працював телеведучим, метафорично порівнював ці вправи як з тим, як ніби ви перелазите через високий паркан. І от коли ви вже навчитеся, ви будете як альпіністи до якихось висот прагнути, і вам це буде вдаватися. До речі, про паркан згадала слова бабусі королеви Єлизавети II, королеви Марії. Вона говорила перед тим, як відійти в засвіти, що про єдине, про що шкодує у житті, це те, що жодного разу не перелізла через паркан. Як звичайне дівчисько, їй так хотілося дещо побешкетувати. Тож пам'ятайте, коли ви про щось засмучуєтеся, що інколи у вас є можливість зробити те, що іншим недоступно і про що інші мріють. Щодо скоромовок, це третій етап в нашому алгоритмі. Тобто артикуляційна гімнастика, безпосередньо вправи для дикції і третє – скоромовки. Сьогодні до вашої скарбнички мовної додам ще одну скоромовку. В надрах тундри, видри в гетрах тирять відра, ядра кедрів. І ще раз. Тепер швидше. Взагалі, всі скоромовки промовляйте як мінімум двічі. Перший раз у звичному для вас темпі, а другий раз уже намагайтесь прискоритися. Ну і в ідеалі третій раз, щоб закріпити ефект максимально швидко. В надрах тундри, видри в гетрах тирять відра, ядра кедрів. Ця скоромовка чудово тренує саме вимову «р», якщо у вас є до цієї літери питання. Як я говорила уже, ораторське мистецтво – це наука комплексна. І тут немає дрібниць. Точніше, ці дрібниці можуть мати, ви навіть не підозрюєте, який вплив. Голос стає тусклим, невиразним, коли ви сутулитеся. Рівна спина, відкриті груди – запорука красивого, впевненого і навіть оксамитового голосу, який здатний зачарувати і вплинути на свого опонента, на свою аудиторію. А ще спробуйте, якщо, звісно, тема дозволяє, говорити на усмішці. Можете проекспериментувати під час телефонної розмови, навіть з водієм таксі. Просто відповідайте на усмішці, і ви побачите, який це матиме ефект, і як усмішка, навіть коли людина її не бачить, а чує в інтонації, У певних відтінках вашого голосу віддзеркалюється. Тож будьте впевненими в собі, тримайте спину рівно. Це не лише про вашу гідність, а й, як виявляється, про красивий голос. Зустрінемось на телеканалі Клуб Сенс. З вами була Ліна Зеленська. На все добре.